Доброго дня.
Доброго дня. Ще раз збираємося.
Ми хочемо з вами
Чи ми в кабінеті домовились з вами біля управління про те, що працюєте? Домовились на наступний день в кабінеті про те, що в четвер.
Але ми прочитали в інтернеті.
Що ви прочитали?
Давайте ми скажемо те, що ми прочитали в інтернеті.
Кажіть.
В інтернеті появилось оголошення про те, що вороття немає. Пан Симчишин повідомив офіційно, що 4 НВК і 6 школа директори наново призначені не будуть.
Не бачить.
Так.
Можна вважати це офіційною заявою, тоді про що ми говорили про те, що ви особисто стверджували, дайте я договорю, ви особисто стверджували, що в рейтингу претендентів на посаду директора Андрій Миколайович буде стояти на першому місці.
Ні, дивіться. Скажіть.
Ви нам обіцяли розглянути цю кандидатуру. І тут ми бачимо, що з'являється таке повідомлення, що ця кандидатура навіть не буде розглядатися.
Обіцяв.
Андрій Миколайович, людина перспективна, молода, амбітна, людина освічена, людина, яка 3 роки успішно керувала нашим навчальним закладом, оказується за бортом.
Так.
На сьогоднішній день він безробітний, має стати на біржу праці на облік, тобто йому навіть не було запропоновано ніякої посади, і його кандидатура не розглядається.
Значить.
Я що говорити, вибачте, ви сказали нам, що через Андрія Миколайовича є проблема, і про це теж повідомлено в Фейсбуці, є проблема з фінансами, 138 тисяч не можуть бути оприходовані.
Так.
Ми на ваше прохання знайшли документи, які підтверджують, що Андрій Миколайович не повинен був особисто розглядати ці всі виконання цих робіт.
Освоєнь. Давайте.
Тут все чітко прописано. Це сторона технагляду мала сама виконувати.
А чий підпис стоїть на цьому?
Правильно, це підписаний договір, відповідно до якого, вибачте, будь ласка, відповідно до якого, до договору, ці роботи мав виконувати технагляд, а не Андрій Миколайович.
Чий підпис стоїть? Гаразд. Чий підпис стоїть на договорі?
Чий підпис стоїть на договорі?
Чий?
Ну, читайте, будь ласка.
Ну, давайте подивимось.
Ви, вибач.
Замовник, Хмельницька школа номер 6. Правильно, в особі директора.
Він
Ні, я
Але давайте
замовив.
запитую вас, ми розберемося, звичайно.
прочитаємо той пункт, де написано.
Тут стоїть підпис директора вашої школи на договорі, так?
Звичайно ж, да.
Офіційний документ?
Так, так.
Офіційний документ. Від чого будемо відштовхувати?
Ми читали його.
Але, шановні друзі, давайте таким чином. Мусимо діяти в рамках закону.
Ми діємо в рамках закону.
Мусимо в рамках закону. Правильно, маєте право висловити свою точку зору, мітингувати, доводити, доносити, і ми вас чуємо. Але ми повинні діяти в рамках закону. Перечитуючи свою посадову інструкцію, перечитуючи закон про освіту, я ніде не знайшов положення про те, що кандидатура узгоджується, домовляється, чи дають якісь рекомендації загальноосвітні заклади. Скажіть, будь ласка, трудова книжка директора де знаходиться?
Давайте ми зараз у вас.
Стоп, я не перебив вас. Трудова книжка директора де знаходиться? Не у мене, в управлінні освіти.
Управління освіти.
Він є працівником управління освіти.
Не обирають директора, призначають. Якщо десь хоча б один пункт закону порушений з приводу непродовження контракту, то треба звертатись до суду з цього приводу. А доводити думку ви мусите, ви її доводите, але я не розумію, чому ми, ведучи цивілізовану розмову, домовляючись двічі про те, що завтра будуть збори, ми будемо в трудовому колективі говорити, ми ще раз і ще раз і ще раз, вибачте, підносимо це.
Я можу пояснити. Я можу пояснити. Отже, ми домовлялися про те, що зустріч буде, і домовлялися про те, що буде обговорюватися кандидатура, але на сьогоднішній момент з'являються ці заяви, офіційні заяви про те, що Волиця нема. Це по-перше.
Так.
По-друге, пані Галина Мельник в своєму інтерв'ю, коли йшлося про призначення завідуючих дитячих садків, стверджувала, що ви будете дослухатися при призначенні директорів шкіл думки колективу.
Безумовно. Безумовно.
Тому ми тут і хочемо висловити свою думку.
Безумовно. Чудово. Ми домовилися з вами, що в четвер ми збираємося трудовим колективом і обговорюємо не продовження контракту, а обговорюємо ситуацію, яка склалася. І думки ми вашої почуємо. Призначаючи нового керівника, ми почуємо вашу думку. Але я хотів би почути думку не про прізвище керівника, а про те, що потрібно школі, які є проблеми, як їх вирішувати. Зважаючи на це, буде прийматися управлінське рішення. Але воно не буде прийматися під тиском громадськості. Тому що демократія робиться не тиском, а законом. І закон визначає певні норми того, як призначається керівник. І в даному разі ніяка норма не порушена. Якщо громада батьківська, педагогічна вважає, що закон порушений, то треба звертатись до суду. Я вважаю так, і це було правильно. І суд скаже своє слово. Є суд, будете не згідні, можна дійти до Верховного суду, судових інстанцій є багато. Але цивілізовано вирішувати, а не обманювати до одного, ходити за спиною.
А причина, чому звільняють?
Давайте ми, по-перше, за спиною не ходимо. Вибачте,
Причина.
Тому що закінчиться контракт.
дайте я буду говорити, шановна.
Ну то що закінчиться?
Все, закінчився.
Шановна, дайте сказати.
Контракт діє рік, контракт діє рік,
Люди прийшли, батьки прийшли, бабушки прийшли.
Шановні, дайте сказати, будь ласка, не втручайтеся.
думку вашу почули. Ви про школу турбуєтесь чи про прізвище директора?
Звісно. Про школу.
То що в школі вашій потрібно?
То директор хороший у нас, дуже
Що? Та прекрасно.
Дайте сказати,
хороший.
Що в школі потрібно?
шановна, дайте я скажу, добре?
Що, ремонт потрібен, що, підручники потрібні?
Шановні, дайте я буду говорити. Значить, ми визнаємо, що за законом Андрій Миколайович має бути звільнений 15 липня. Ми це визнаємо і діємо відповідно до закону. Ми вносимо свою пропозицію щодо кандидатури і маємо право голосу в цьому.
Ви не маєте права голосу, тому що закон цього не регламентує.
Ми маємо право голосу в демократичній державі. Будь-яка людина має право
Що ви смієтеся? Нема
Має.
висловлювати свою думку.
демократії.